Батьки та малеча. Ну що, відгадали загадки? Впорались з завданням? Вам сподобалось? Кожна господиня восени робить свої запаси різноманітних овочів. І так ваші матусі консервують на зиму огірки та помідори. Пропоную нам з вами сьогодні також це зробити. Намалювати, тобто законсервувати овочі, огірки та помідори. Зараз ми з вами розглянемо, які ж бувають огірки і помідори. Помідор у нас який, малята? Він у нас круглої форми, як ви бачите, червоного кольору. Є ще ось такий хвостик. Влітку він зелений, але, на жаль, зараз він став трішечки коричневого кольору. Він це великий помідор, а це маленький помідор. Давайте роздивимось огірки. Огірочок у нас який? На що він схожий? Він схожий на овал. Так, малята, видовженої форми. Він зеленого кольору. У нього є ось такі пуп'яночки маленькі. Ми з вами на прошлому занятті описували овочі. Ви маєте про це пам'ятати. Але я вам відкрию секрет. Помідори бувають не тільки червоного кольору. Подивіться, що в мене є. Помідор може бути рожевого кольору, жовтого кольору. Цікавий, правда? Та ще й фіолетового кольору. Зараз селекціонери виводять нові сорта помідорів. Але подивіться, в основному вони всі круглої форми. Малята, нам потрібно огірки і помідори розташувати в банці. Давайте ми з вами розглянемо зразок. Подивіться, будь ласка, ось у нас помідори, ось у нас огірки. Ми намалювали і червоні помідори круглої форми, і жовті помідори круглої форми, ще й і фіолетову. Як зробити фіолетову помідорку, я вам розкажу під час малювання. Помідори круглої форми, мають ще ось до зелені хвостики. Огірочки у нас овальної форми, ви бачите, всі вони одного кольору, зеленого, і мають також ще пуп'яночки. Їх дуже зручно розташовано в банці.
Малята, для роботи нам знадобиться готова вирізана форма банки для помідор з паперу, стаканчик з водою, акварельні фарби, пензлики і тряпочка для того, щоб нам вимочувати пензлик. Відкриваємо фарби, беремо пензлик. Так. Спочатку опускаємо пензлик у водичку і набираємо червону фарбу. Накапаємо трішки водички, так як акварельна фарба у нас дуже полюбляє водичку. Розмішуємо і починаємо малювати. В лівому верхньому куточку я хочу намалювати помідор. Спочатку малюю одне півколо, потім малюю друге півколо та й з'єдную їх. Ось вийшла в мене кругла форма помідора. Потім всім ворсом пензлика, зліва направо, трішки наберемо ще фарби, починаю замальовувати всю площину. Ось, не виходячи за контур, в мене вийшов один помідор. Потім, малята, я хочу намалювати такий самий помідор, набираю фарбу в цьому куточку. Малюю одне півколо, потім друге, з'єдную їх і всім ворсом пензлика точно так же замальовую, надаючи круглу форму. Це в мене вийшов ще один помідор червоного кольору. І нарешті посередині я хочу намалювати ще один помідор, але не червоного, а фіолетового. Як це зробити? Я спочатку малюю червоний помідор, тобто таку саму форму, ось так, надаючи круглу. У мене ще волога поверхня. Сполощую пензлик і набираю водичку і капаю у синю фарбу. Кінчиком пензлика набираю синю фарбу і починаю поверху наносити синю фарбу. Ось так. І подивіться, в мене утворюється фіолетовий колір. По контуру він червоний, а всередині фіолетовий. Коли він підсохне, ви побачите, що буде. Більше мені червона фарба не потрібна. Буду малювати зараз жовті помідорки. В верхньому лівому куточку я малюю по такому самому принципу жовтий помідор, всім ворсом пензлика замальовую. І в нижньому лівому куточку точно так же ще один жовтий помідор. Хай підсихають. Тепер нам треба намалювати огірочки, брати. Набираю на пензлик Водички капаю. Кінчиком пензлика зараз буду малювати огірочок. Він довгої форми, овальної. Видовжений. Ось такий. Більше фарби. І замальовуємо всім ворсом пензлика. Ось вийшов у нас один огірочок. Тут також малюю кінчиком пензлика ще один огірочок. І внизу також я малюю ще один огірочок. Ось такий. Всім ворсом пензлика замальовуємо. Ось що в нас вийшло. Нашим помідоркам не вистачає листочків зелених. Я знімаю лишню фарбу і домальовую кінчиком пензлика ось так зелені листочки, щоб було видно, що це в нас в банці лежить помідорка. Ось так. І ще тут. І зараз нам потрібно дати підсохнути нашому малюнку, тому що огірочкам треба намалювати чорні пуп'яночки, щоб не змішалась фарба і не попливла. Малята, наші огірочки трішки підсохли, нам потрібно на них намалювати пуп'яночки. Набираю чорну фарбу на пензлик і кінчиком пензлика ось так я малюю чорні пуп'яночки. Сполоскую пензлик, підсушую і вертаю на місце. Ось так ми з вами законсервували помідори та огірочки.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. Буду чекати на ваші роботи на телеграм-каналі. До побачення, до зустрічі!